Ось два дійсно досить непоганих варіанти на заміну, напевне, будь-яких фітнес-браслетів Haylou Solar Lite та Haylou Solar Plus. Бо в них найголовніший плюс – це нормальний та великий екран, аніж у того ж Mi Band. При цьому і автономність достойна. Тому давай зацінимо ось цих от два годинники, і я поділюся всіма їх фішками та нюансами, які знайшов, поки користувався. По дизайну то обидва корпуси округлої форми, тобто як дійсно звичайні базові годинники. По розміру досить схожі, відрізняються виконанням захисного скла, яке, до речі, невідомо якого виробника, і яка в них стійкість. Але у плюс версії воно просто скруглене, а у Lite версії це скошений зрізаний край. І у випадку останнього то буде легше поклеїти плівку скло, якщо захочеться цим всім займатися і спробувати знайти на нього. Також відмінність має бути і у основній рамці, бо у плюс версії на сторінці так і вказано, що це метал. А от у Lite версії такого не побачив, хоча вони однаково віддають холодком по самому корпусу і схожі по відчуттю. Тому здивуюся, якщо у Lite версії метал також, бо китайці б собі точно не відмовили, щоб про це не сказати якраз таки на сторінці товару. Спинка або задня частина у обох пластик. Що мені більше сподобалося саме у Lite версії, це виконання і перехід корпусу у місця, де фіксуються самі ремінці. Бо цей край рівний, а більшість ремінців також рівні, і воно виглядає краще, аніж коли є ось ці от отвори і дірки між ремінцем та годинником. Сам стандарт у обох двадцять два міліметри – це звичайні для всіх власників годинників фіксатори. Проблем заміни чи підбору інших ремінців не буде взагалі. А що стосується стокових ремінців, то вони обидва силіконові. Але у плюс версії він зовсім трошки м'якший і через це приємніший. По екранах то тут якраз найбільша відмінність. Ні, по діагоналі різниця мікроскопічна, бо у плюс версії це один сорок три дюйма проти один тридцять вісім у Lite версії. А от по розширенню якраз різниця майже у два рази. чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість проти двісті сорок на двісті сорок, відповідно плюс проти Lite. І ось це от прям дуже добре кидається в очі зразу під час першого запуску годинників. І зразу мене особисто відштовхує від Lite. Також помітна різниця і в якості дисплею, бо у плюс він гарний, сочний і, наскільки це можливо, з хорошим чорним, а у Lite версії блідий по кольорах та чорний тікає десь в сірий. По яскравості вони приблизно однакові та так само однаково відсутня автояскравість, і це прям прикро. Для керування використовується сенсорний екран, відгук хороший, випадкових натисків не було ні на одному з них. На плюс версії на головному екрані свайп вправо-вліво – це додаткові віджети, свайп вниз – це шторка з додатковими швидкими налаштуваннями, свайп вверх – це сповіщення. Ось ці от два жести працюють тільки на головному екрані. Якщо кудись заліз по меню, то можна повернутися жестом вправо, він повертає на один крок назад. У Lite версії зі схоже це тільки виклик шторки зі швидкими налаштуваннями, все інше по-іншому. Свайп вправо викликає сповіщення, Свайп вверх гортає віджити, свайп вліво відкриває список всіх доступних, назвемо їх програмами. Якщо кудись залізти по меню, то тут так само можна повернутися жестом вправо, повертає на крок назад. Також додатково ще можна керувати з допомогою кнопок. У плюс версії це дві кнопки, одна з яких ще й крутиться, типу як у Apple Watch, нею можна, наприклад, в меню, сповіщеннях і всюди, де є, прокручувати ті самі списки. І в цілому прикольно, але це коліщатко трошки важке, тугеньке у прокрутці, і хотілося б, щоб воно було трошки м'якшим. Натиск на це ж коліщатко кнопку здійснює повернення назад, якщо не на головному екрані, а якщо на ньому, то відкриває меню додатків. Її утримання відкриває меню вимкнення. Нижня відповідає за запуск тільки спорт режимів. На утримання нічого немає і переназначити ці клавіші, ясне діло, штатно ніяк. У Lite версії це тільки одна клавіша, яка відповідає за увімкнення-вимкнення екрану, якщо на головному екрані, повернення назад, якщо десь забрели по системі, та відкриває меню вимкнення при її утриманні. По вібрації то у обох версій вона на мій смак слабка, з ефектом дребезжання, тобто її більше чуєш, аніж відчуваєш, але зовсім трошки вона краща у плюс версії, аніж у Lite. Хоча різниця не суттєва, та ще й налаштувань інтенсивності у них обох також немає. У плюс версії є ще мікрофон, через який при звичайному триманні руки мене було погано чути, і тільки коли підніс до роту, то вже мене стало краще чутно. Але саме його розташування, як на мене, невдале, бо можна легко закрити рукою. Та ще є динамік, через який я вже чув досить непогано, але запас по гучності невеликий, і в шумних місцях буде прям проблематично цим всім користуватися. Але точно в якихось там суперкритичних випадках, можливо, це й пригодиться. По продуктивності і роботі годинників, то вона в цілому у обох досить непогана, все адекватно працює і відгукується, якісь, звичайно, що мікрофрізи можуть бути, але на мій смак навіть досить не критично та не смертельно. У плюс версії є мінімальна мультибагатозадачність, бо можна згорнути як таймер, так і секундомір після їх запуску, а для Lite таке доступно тільки для таймера, секундомір уже згорнути не можна. Також не згорнути запущений спортивний режим. По сповіщеннях, то на плюс версії все доволі адекватно, і в залежності від додатку буде інформація відображатися або бігучою смугою, або статичним текстом. Також може показувати іконки додатків, але не з усіх. Те саме, в принципі, і у Lite версії, хоча таке враження, ніби все ж менше символів може відображатися у повідомленні. Але на обох годинниках всі ці сповіщення не синхронізуються в тому плані, що якщо видалити їх, наприклад, на одному з пристроїв, то на інший пристрій це ніяк не впливає. Тобто, наприклад, якщо ти видалив якісь сповіщення на годиннику, то на смартфоні вони все ще будуть. Ну і в принципі навпаки. Також, як на мене, то з важливого в плюс версії є підтримка української, але її вручну вибрати не можна, вона підтягується автоматично з пристрою, до якого підключаєш. І прикольно, що будильник на них обох можна створити з самого годинника. По фішках та нюансах, то плюс версія може здійснювати та приймати дзвінки, є Always on Display, а от з дивного це те, що коли будильник спрацьовує, то відкласти сигнал не можна. Така можливість є тільки на Lite версії.
А на плюс версії доведеться створити декілька будильників, щоб не проспати. З дивного це тут немає української, є тільки руснява і якась руснява для білих. У обох є можливість відслідковувати кроки, калорії, стрес, сон, жіночі цикли, кисень в крові, і тільки плюс версія може відслідковувати кисень і під час сну, а лайт версія тільки якщо запустив вручну, та серцебиття навіть протягом дня. І по самих датчиках, то я порівняв їх одночасно та потім ще плюс версію з Apple Watch, ось цифри й дані, і думайте самі, чи хоча б комусь з них можна вірити. Для мене це все приблизні дані, а для дійсно більш точних замірів, то краще використовувати якісь спеціалізовані датчики, як, наприклад, от нагрудний. Але це вже інша історія, а з цих обох, то думаю, плюс версія робить це трошечки краще і адекватніше. У обох віджети не активні, тобто, щоб глянути, наприклад, додаткову інформацію про погоду на тиждень або інші дні, потрібно заходити через додаток, через саме меню. Та й в цілому віджети, які є, вони не налаштовуються, не можна забрати чи додати, які треба, але у обох є віджит керування музикою. При активації режиму спорт нема доступу до шторки, через яку можна регулювати яскравість, а отже, є великий шанс не побачити якусь інформацію при зміні яскравості, коли ти бігаєш з ним на вулиці. Не можна активувати дотиком екран, інколи активація екрану на жест підняття руки трохи задумується. Ну і у обох годинників є захист ай пі шістдесят вісім. По додатку то він доволі непоганий та інтуїтивний. Щоб підключити годинник, потрібно на головному екрані натиснути на плюс і відсканувати. Через додати пристрій ніяк не хотів підключати. На головному або домашньому екрані відображається основна інформація про активність. Її можна налаштувати, що має відображатися і в якому порядку. Також є швидкий доступ до налаштувань годинника, якщо натиснути на нього. Друга вкладка «Спорт» – це якщо ви будете займатися спортом зі смартфоном і захочете запускати активність з нього, ну і записувати, наприклад, треки по джі пі ес, так як, нагадую, в даних годинниках його немає. І третя вкладка «Моє», де також додаткове налаштування додатку і доступ до налаштування годинників. Переходимо до них. Тут відображається сам годинник, його заряд, пункт циферблати, де вибір прям досить великий, в районі ста штук. До речі, у плюс версії навіть є як мінімум один циферблат із активними ярликами. Далі вкладка «Контроль здоров'я», де можна активувати постійне відстеження серцебиття та стресу, а на плюс версії і кисню, але тільки під час сну. Далі вкладка, де налаштовуються сповіщення, які будуть відображатися на годиннику. І нижче це додатковий функціонал. З однаково це налаштування будильника, сповіщення про відсутність руху, якщо, наприклад, засидівся, синхронізація погоди та сповіщення про дзвінки. Тільки у плюс версії можна ще й додати вибрані контакти, щоб можна було зразу набрати з годинника, бо з нього можна і дзвонити. А на лайт версії ще можна виставити нагадування про потребу випити воду або прийняти ліки. І мені здається, що це кілька додаткових рядків коду, які можна було додати і для плюс версії. Чи я так розумію, що їхнім власникам не треба нагадування, бо в них апріорі краща пам'ять. І в кінці однакові пункти налаштування пристрою, де вмикається функція активації екрану на підняття руки, а на лайт версії ще відображення години в форматі дванадцять чи двадцять чотири, та пункт по відновленню скиданню пристрою, оновленню і інформацію про сам пристрій. В цілому переклад в додатку та й на годинниках хромає і можуть бути дуже дивні слова і незрозумілі пункти, поки в них не зайдеш або активуєш. Ну і по даних від виробника, то автономність у плюс версії має бути до семи днів при звичайному використанні, у Lite версії до десяти днів, а при максимально обмеженому та відключеному функціоналі, тобто в режимі овоча, то обидва мають протягнути до двадцяти днів. Ну а на практиці в мене вийшло наступне. При звичайному використанні у обох виходить приблизно сім-вісім відсотків в день. При запуску спорт режиму ходьба або біг за півтора години у них однаково з'їло по чотири відсотки, ну, так як в них немає джі пі ес, то відповідно споживання взагалі невелике. А зарядки звичайні магнітні, і при цьому вони кріпляться тільки однією стороною. Якщо іншою, то магніти відштовхують зарядку. <laughs> Але це все одно виглядає краще, аніж у тих самих Garmin. Ну і заряджаються вони десь приблизно до години часу. В цілому, то це без будь-якого перебільшення дуже навіть адекватні рішення, особливо якщо потрібен нормальний екран, щоб слідкувати за сповіщенням, годиною та погодою. Ну і в принципі і інші дані також, хоча по датчиках серцебиття я на них великих надій не покладав, особливо у Lite версії. За ці гроші, що за них просять, це плюс версія в межах десь двох тисяч і Lite версія десь в межах тисячі гривень, то в принципі файно, можу рекомендувати на зміну всяких там Mi Band, щоб ви собі не ламали очі. Ну а своїми думками, як вам такі девайси, як завжди, не забувайте ділитися у коментах. Також не забувайте донатити на зе ес у та підтримувати канал гривною. Ну а тут будуть й інші, не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.